Друзі, всім привіт! Ви на каналі Со Плей, і сьогодні у нас пікем до першої стадії Blast Paris Major 2023, до етапу претендентів, або іншими словами Challenger Stage. Blast Paris Major розпочинається вже завтра, тому нам треба поспішити, у нас лишилося 21 година 52 хвилини, щоб зробити свій пікем. В цю стадію до нас прийшли NIP, G2, Forze, OG, Pain, Gamer Legion, Apeks, Monte, Liquid, FaZe, ENCE, Greyhound, Mouse, Complexity, Fluxo і The MongolZ. Ось такі у нас команди. Давайте, в принципі, прикинемо, хто може пройти далі, хто може вилетіти 0-3 і хто може пройти 3-0. Нагадую, нам треба зробити 5 правильних предикшенів, 5 правильних ставок, і тоді ми отримуємо срібну медальку. Пропоную діяти по наступній тактиці. Пропоную перше поставити команди, які точно пройдуть на прохід, ось сюди, в нижню стрічку. Зразу скажу, що команди явні фаворити, такі як G2 або ті самі FaZe, на 3-0 ми ставити не будемо, тому що, наприклад, в нас буде як мінімум два матча Best of 1 в цих командах. І, звісно, що вони можуть просто випадково на якійсь карті програти там 16-14, 16-13, і ми просто загубимо 100% команду на прохід. Набагато легше поставити тих самих G2 і тих самих FaZe на прохід і отримати 100%, ну, вони пройдуть, і у нас вже є 2 з 5. Давайте уявимо ще, хто може пройти. Це остаточно Liquid, це ENCE і це Мауза. Для мене це 5 100% команд, які мають проходити в будь-якому випадку, яка би в них не була сітка, і мають виходити до стадії легенд. А далі давайте перейдемо вже до самої сітки, подивимося, хто з ким буде грати, і далі вже після того, як будемо знати, які там матчі далі будуть відбуватися, доставимо ці останні 4 ставки. Це 3-0, 0-3 і 2 команди на прохід. Що ж, друзі, існує такий спеціальний сайт, посилання на який буде в описі, ви зможете на нього собі перейти, самі проклікати матчі. Суть в чому? Ви робите свої предикшени на матчі, наприклад, FaZe Monte, тут виграють FaZe Clan. І якщо ви зробите всі предикшени на матч у першому турі, то він вам покаже подальший розвиток подій. І так ви, в принципі, можете подивитись, хто на кого вийде, хто з ким буде грати, і хто має більше, хто має менше шансів на прохід в наступний тур. Значить, я вже приблизно тут прикинув, ви можете собі поставити на паузу, подивитись, ну суть та ось в чому. Суть в тому, що, якщо я все вказав правильно, переважно я вказував фаворитів, тут Монте FaZe, знову ж Монте спокійно може забрати одну карту FaZe, ну не спокійно, але можуть.
Але все ж таки Фейзи тут більше фаворити, тому вкажемо саме їх. І суть та в тому, отак, якщо вибрати фаворитів, то у нас, крім тих команд, які ми вже поставили на прохід, це Мауза, G2, FaZe, ENCE і Liquid, проходять ще Gamer Legion, Ніпи і Монте. І зараз нам треба одну з цих команд взяти, з цих трьох команд, і поставити на 3-0. Тобто або Монте на 3-0, або Ніпів на 3-0, або Gamer Legion на 3-0. Знову ж, я не хочу поставити Монте і Ніпів на 3-0, тому що в них ж в першому ж матчі Монте грають проти FaZe, а Ніпи грають проти Маус. Шанс, що вони їх виграють, ну, <laughs> мінімальний. А от, наприклад, Gamer Legion, перший матч проти Complexity, потім вони, скоріш за все, виходять на Маус, але є просто прекрасніший шанс, якщо Флюксу виграють неочікувано Pain, вийти на Флюксу. От бачите, їм попадається Флюксу, і ще є шанс, якщо Монте все ж таки виграють FaZe Clan, попастися на Форс. Тобто в цих хлопців реально в другому турі найкраща сітка. Далі, якщо їм навіть попадеться Мауза і вони виграють, то потім вони попадаються не на G2, а на ENCE. Не на FaZe Clan, не на G2, а на ENCE. А для мене, я так вважаю, що з цих трьох команд FaZe, G2, ENCE, ENCE саме така приємна команда. І я вважаю, що в Gamer Legion найбільше шансів, отак, з цих трьох команд, звісно, з Монте, Ніпів і цей, пройти 3-0. Тому я думаю, ми Gamer Legion поставимо на 3-0. Ніпів і Монте ми поставимо просто на прохід. А кого поставити на 0-3? Знову ж, ті самі Флюксо можуть поборотися проти Pain. Ті самі Флюксо можуть поборотися проти Pain. Але, ну і монголи не виграють в G2, але зато монголи можуть далі, вони вийдуть на Монте, вони не виграють. Але оцей потенційний матч, якщо, наприклад, тут все ж таки Флюкс не виграють, оцей потенційний матч монголи проти Greyhound, скоріш за все, тут монголи сильніші. Флюкс Complexity, напевно, Флюксу програють. Да. Давайте так, якщо тут Gamer Legion не виграють, то взагалі у нас є потенційний матч монголи проти Флюксу. Хто сильніший? Напевно, все ж таки монголи сильніші. І треба тоді Флюксу ставити на 0-3. Так, тоді що ми вирішуємо? Ми ставимо на 3-0 Gamer Legion, на 0-3 ми ставимо Флюксу, і на прохід ми доставляємо Монте і Ніпів. Давайте це все зробимо в пікемі. Що ж, друзі, у кінцевому результаті ми з вами доставляємо NIP на прохід, Доставляємо Монте. Ви, до речі, знаєте, що Ломобот, тренер Монте, не поїде в Париж на мажор, його не випустили з України. І взагалі Монте будуть грати без тренера. Тобто, взагалі Монте буде важко, але я вірю в наших хлопців, і взагалі Монте сильна команда, навіть не дивитися, якщо не дивитися на те, що вони українці, що ми їх підтримуємо по-особливому, Монте реально сильна команда. І, значить, що ми робимо далі? На 3-0 ми ставимо Gamer Legion, і на 0-3 ми ставимо самий, напевно, розповсюджений пік Fluxo. Що ж, ви, до речі, напевно, бачите, що ми не можемо зробити передбачення, бо до цього я вже робив таке передбачення. Якщо ми зробимо ось так і поставимо ніпів ще раз, то ми все зможемо зробити. Що ж, ось це мій пікем. Значить, Gamer Legion на 3-0, Fluxo на 0-3 і на прохід я ставлю G2, FaZe, Liquid, ENCE, MOUZ, NIP і Monte. В принципі, копіювати мій пікем не рекомендую, але якщо хочете, то, в принципі, не маю ніяких претензій. Далі, давайте пройдемо. Хто в нас не проходить? У нас не проходить Force, в них я не вірю, OG те саме, Pain те саме, Apex грають непогано і, в принципі, пройти можуть, але я думаю, вони вилетять 2-3. Greyhound це пік на 0-3, те саме як Complexity і те саме як Монголи. В принципі, в нас пікем, на мою думку, непоганий. Знову ж, для мене цей пікем набагато важчий, ніж пікем в Ріо, я вам чесно кажу. Але ми його зробили, тож будемо чекати результатів. А з вами був канал Со Плей. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, ставте лайк, і нове відео вже вийде після етапу претендентів, це буде пікем на груповий етап. Всім я бажаю миру, щастя та здоров'я і побачимося в наступному відео. До зустрічі!
Cultura se é made Brasil, é made na loucura.